Ля-ля-ля. О, гроші! Ви чого? Дайте мені вибратися! Як можу вибратись? О, всім привіт! Ви на каналі Дем'ян 23К, і сьогодні я попав в якусь то ловушку. Бо я хотів гроші забрати. Дайте вибратись. Ой, наконец-то. А, що це за звуки? Поліція? Це поліція. Я знаю, ви хотіли взяти вкрасти гроші з нашої ловушки. Але мені не хватало. Мені пофіг. Арестуємо. Ну ні! Чому ви мені це робите? Ну я просто їх підібрав. Ми вас заводимо. Не треба! Так, зараз. Пик. Пи-ти-ти-ти-ту. Приводимо зараз вас. Окей. Во. Фоткайтесь. Будемо вас фоткати. <coughs> Ну ладно. Птік. Тепер ми видамо вам заключену форму. О! Нічого. <laughs> Все, відправляємо до начальника. Ви дійсно хотіли вкрасти всі гроші? Да, я хотів не встигла на новий набір Лего назбирати. Ну, все одно ми вас арештуємо. <coughs> Все, проводимо ми вашу камеру. Місяць в тюрмі. Во, вот ваша камера. Все, не виходьте місяць. Ой, так, кровать, яка чуть не висить. Тут раковина така висока. І це туалет такий. Свиня? Да, це я. Що тут забула? Ну, ти розумієш, що я злодій? Да. І тому це все. І тому так, викину гранаточки.
Там брата панди посадили. Там що, дву панду посадили? І ти тарічку можу взяти туалетна бумага. <laughs> Пора провірити заключеного. Ну, все добре. Бачу, ви не хочете тікати. А там що, там брата посадили? Ні, це. Та що там якісь туманіще? Я спеціально поставив стандартну графіку, щоб мене не лагало. Ох, окей. Ну єдине, що мені зброїться туалетна бумага. <laughs> Може, під кроваті. Вантус? Це не зовсім вантус на все. Так, може, так, я піду паста. Я піду провідаю нашого заключеного. Та не мішайте, я какаю. А що це у вас? Вантус? А, ну понятно. Фух, насрав. Ах, не добре. Ну, посрати так що так витерлось так. Тепер треба якось це промити. На, свиня. Ай! Що ти? На, це тобі очищати. Мен... Свою. Золото під кроваттю? Іди сюди! Що? Та що ти втік? А звідки золото? Ну, я не знаю. Не знаю. Та я піду помити руки. Пш. Так би хотілося додому. Свиня. Ну, танцювати. Зараз в своїй кроваті буду танцювати, бро. О! Приходь, окей. В тюрмі танцювати заборонено. Та що такі строгі? Я навіть не знаю, що можна зробити.
А! Ідіть сюди! Та що? Що ви з мене що, спробував втекти? Ні! Дайте мені їсти, а то я вже на весь світ не їв. Ладно, ми вам видаємо. Ні! Не хочу крем рем рем ремен. І запити вам. Сок! Окей. Понятно, з вами на. Понятно. Що ми дамо ескімо на паличці? Та ні, пс, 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 пс. І дубайський шоколад. І квас. Да що такий великий? Хоча це не той квас. Во. Ваш квас вам дозволяє мені літати. Пш, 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 пш. Фух, попила. Ти. Ой. Ну той сок. Свиня на сок. <laughs> Я думаю, що там щось під кроваттю лежить. Катана? Свиня, якщо ти хочеш так, то на катану. Я знаю, що ми злодії, но. Ну добре. При! При! Тривога. Нас свиня хоче вибратися. В неї заточка. При. Так. Не втікайте більше, або не туліть, або у вас буде смертельне покарання. Добре. Віддавай мені сюди, окей. Так, а ти що? Я не знаю. Я ще щось під кроваттю бачу. Ти що? Хочеш? Якась та паличка, якою можеш тільки клітинки рахувати. А, понятно. Ой, окей. Я не знаю. Ця панда просто тільки спить. Лежу трохи втомився.
Ах, так, я в камеру залізу. А що в камері? Що це таке? Заліз. Не знаю. Може, його вже звільнили? Ну ладно, йду. Той план спрацював. Тепер можна залазити назад. Фух. А то вони чуть не посадили в смертельну кару. Смертну кару. Свиня? Тимчасово свиня. Ти, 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 ти! Ні! Наш ти зламала? Я піду все розкажу. Затримайте його. Да, да. А там заключений зламав двері. А, він зламав. А, ти! Дебіл? Як ти посмів? Вибачте. Все, садимо його на смертну кару. Ні. Так. Ви приговоритесь до смерті. Лопата в тіло. Ну, мені було скучно. Я хотів. Мені було скучно. Я хотів просто в душ сходити. Ну все, пока. Пш. Пш. Ну от, свиня померла. Ми приглашаємо нового заключеного. Злу кішку? Ага. Все, сідай. Так, а той, походу, у нас сидить. Все добре. А нічого, що в вашій камері там одні камері з баги. Нічого. І дайте їсти, я вже знов нічого на цей світ не їв. Добре, ми даємо вам. Хоч щось нормальніше. Тарілка лишилась, добре. <coughs> А запити чим? Цим? <laughs> Новий вид квасу. А цей квас теж мені дозволяє літати. Що за вас такі чарівні кваси? Фух, походу, я попив. Тарілку виносите. Куда вона?
Пш. Да що так лагало? Окей. Так, камера, бачу, все слідкує тут. А що в камері це було? Давайте подивимось. Сплющим. Гімно. Ну тут там. Що це? Дайте гляну. Поки що не прийшли. Я піду гляну. Такі. Австралія? Ой, Нова Зеландія? Це щось, понятно, фігня якась. Так, прибираємо. Фух. Фух, так, золото. Що з золотом робити? Його можна скрути. О, кубок! Є кубок в нас. Так, можна я в душ схожу? Да. Ура! А де душ? Там, де ці туалети. Понятно. А, це не душ. Ну, от і ми чисто в кімнаті, от. Тут там. Ладно, я помиюся так. В вашій раковині. Пш. Пш. Помились. Тепер можемо вже наконец-то йти в камеру. Да, йди. Пш. Ось так, ну я не понимаю, що. Я в камері, я в камері. Там памері. А можна я просижу в цій камері? Всередині. Так, я попробую залізти в кубок. Засосатися.